Возлюблені отці, дорогі браття і сестри, знову перед нами відкриваються благословенні дні Великого посту, часу духовного очищення, покаяння та молитви. Свята Церква закликає нас до глибшого усвідомлення свого духовного стану, до боротьби зі своїми немочами та гріхами, до посиленої молитви та справ милосердя. Великий піст – це час повернення до Бога, це дорога, що веде нас до Воскресіння Христового, але вона пролягає через покаяння, терпіння та смирення. У богослужіннях цього періоду ми не раз будемо звертатися до Господа зі словами: «Покаяння двері відкрий мені життєдавче», просячи Його допомоги нам відновити зруйнований гріхом зв'язок із Божественним Творцем. Перед початком посту у прощену неділю ми разом з вами пробачали один одного, усвідомлюючи, що без взаємного прощення неможливо приступати до духовного подвигу. Бо, як навчає нас Спаситель, якщо ви прощатиме людям провини їхні, то й і Отець ваш Небесний простить вам. Піст – це не лише утримання від їжі, а передусім очищення серця. Святитель Василий Великий наголошує: справжній піст – це віддалення від зла, стримання язика, приборкання гніву, відкидання пристрастей, обмовлення брехні та клятвопорушення. Тому найважливіше у ці дні – відновити мир у своїй душі, очистити її від зла, примиритися з ближніми і зосередитися на молитві. Молитва – це найважливіший подвиг посту. Саме через неї ми наближаємось до Бога, відкриваючи Йому свої серця, зміцнюємо в вірі. Тривалі великопосні богослужіння, їхня особлива глибина і покаянний настрій допомагають нам вийти за межі суєтного світу та зосередитись на головному, на вічному спасінні. Ми живемо у складний час. На нашій батьківщині йде війна, наш народ терпить біль втрати та різноманітні випробування. Як колись пророк Іона закликав мешканців Ніневії до покаяння, так і нині Свята Церква кличе нас до посиленої молитви і духовного подвигу за мир в Україні, за її воїнів, за всіх, хто страждає від війни, Звернімось до Бога з глибокою вірою, і Він почує нас. Особливо важливим під час посту є поминальні молитви за спочилих. Щодня наша українська земля приймає в свої обійми захисників, мирних жителів, дітей, жінок та стареньких. Тому молитва за всіх, хто відійшов у вічність, є нашим святим обов'язком. Закликаю вас, дорогі отці, браття і сестри, провести цей Великий піст у чистоті серця, у молитві та милосерді. Нехай цей благодатний час допоможе нам духовно оновитися, щоб у світлі Воскресіння Христового ми могли з чистою совістю, миром у серці та радістю душі славити перемогу життя над смертю. Нехай всемилостивний Господь зміцнить вас у великопосному подвигу і приведе до світлого торжества Святої Пасхи. Нагадую також, що Свята Церква закликає в ці дні Великого посту посилити наші молитви, доєднати до вашого молитовного правила читання кожний день одної глави Святого Письма, а також сім земних поклонів з молитвою «Отче наш» про мир для нашої української землі. Вам бажаю благодатного, спасительного і приємного Великого посту.